Разом з рідкими патчами я вранці обов'язково використовую зволожуючий тонік, але використовую його незвичним способом. Я просто беру його на долоньку і ось так щедро наношу на шкіру свого обличчя і на декольте. Адже тонік є провідником кремів у глибокі шари шкіри. Він діє як мікроін'єкції, які допомагають нам зволожувати шкіру, а значить, бачити менше видимих зморшок і дозволяти кремам працювати на сто відсотків. Тому ось це моя така чарівна баночка з зволоженням, яке десь працює там глибоко, і я вже кайфую на цьому етапі, тому що шкіра така, ніби ти стоїш на березі моря і на тебе іде бриз такої цінної, цілющої води. І це у мене тонік з гіалуронкою і ще багато зволожуючими компонентами, які роблять мою шкіру завжди молодшою уже на цьому етапі. І це таємниця. Нікому не розказую.